Польські вчені створили рідку броню. Матеріал хоч і у стані рідини, втім моментально застигає від удару снаряду, розсіюючи ударну хвилю на велику площу.
Ця рідина відрізняється від інших тим, що вона стає густішою пропорційно до прикладеної сили. Відтак вони утворюють бар'єр проти зовнішнього проникаючого фактора.
Точний склад рідини відомий тільки її розробникам. Стійкість рідкої броні підтвердили балістичні випробування. Матеріал дуже легкий і забезпечує більшу свободу рухів порівняно зі звичайними бронежилетами, ба більше, він безпечніший за традиційну кевларову броню.
W przypadkach, gdy nie
У звичайному бронежилеті, навіть якщо куля не проникає через захисний шар, боєць може втратити своє життя або здобути важке поранення. Польські фахівці також розробляють магнітореологічну рідину, здатну змінювати свою в'язкість під впливом магнітного поля. Вони сподіваються, обидва винаходи можна буде використовувати не тільки в бронежилетах, а й для виготовлення професійного спортивного спорядження, автомобільних бамперів і захисних дорожніх огороджень.